У танковій бригаді восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України служить дев'яносто відсотків контрактників, десять строковиків, яким вже скоро демобілізуватися. Утім, солдати про відпочинок наразі і не думають.
Ми зараз знаходимося в бойовій готовності. Ми, ми повністю готові обороняти кордони України, нашу військову частину.
Заряджали боєприпаси, е, отримували зброю. Зараз моя техніка вже готова за командою виїхати на пункт дислокації.
Танки та зброю в окремій гвардійській танковій бригаді готують, але все ж таки сподіваються не використовувати.
Сподіваюсь, що мої навички в бойових діях не знадобляться, все вирішиться дуже мирно, але я і мій екіпаж готові захищати батьківщину.
У самій частині настрої спокійні, утім бійці хвилюються за долю своїх колег у Криму.
Я пишаюся тим, що військовослужбовці зараз знаходяться в Криму. Вони мужньо відносяться до своєї воїнської справи. Я сподіваюся, що так будуть і всі військовослужбовці відноситись до своєї військової справи. І я думаю, що все буде добре.
Щоб трималися там, блін, і якби не здавалися. От. А ми вже будемо допомагати тут, звідси.
А поки солдати несуть службу, просять рідних не хвилюватися за них. Ольга Бойко, Тарас Сидоренко, Чернігівщина, п'ятий канал.